Короче, друзі, зараз почти час дня, а в Ісалмі з 4 до 5 приймають брусницю. І я вирішив з вами записати ролик. Зараз іду збирати брусницю. І це десь мені десь пів години туди їхати. Короче, до 4, приблизно до 4 ми можемо собирати. Хочу зараз подивитися за цей час. Получається час, два, три. За 3 години скільки ми зможемо назбирати ягоди. Фух. В роботі по збиранню брусниці головне знайти гарне місце, де її буде багато. От зараз покажу вам. Дивіться, якщо ви гарне місце знайшли, ви будете сидіти на одному місці дуже довго і дуже швидко назбираєте, скільки вам треба. Так що бігом збирати. Іноді з отакого кущика з одного можна відро назбирати.
Друзі, ще один важний совет вам дам. Якщо ви собираєте брусницю і у вас є з собою декілька відер, відра, будь ласка, ставте десь на пеньок або на возвишеності десь. Тому що я знаю одну таку дівчину, приїхали вони в Фінляндію, і була в них одна машина, і вона відвозила чоловіка на роботу, їздила по своїм справам, дітей в школу, в дитячий садок, розвезла, а потім думає, ну поїду, ягоди позбираю. Коротше, поїхала, загубила в лісі телефон, заблукала. Коротше, що вже і чоловік, і діти переходили зі школи, з роботи, вже її в лісі шукали. Так що ставте відра, бо тут така місцевість, вона то кочка, то ямка, то канава, щоб вони завжди були десь на виду. Ну що, перше відро є. Видно вам чи ні? Ну що, друге відро є. Короче, третє відро. Четверте. П'яте. Шосте. Сьоме. О, восьме. Дев'яте. Все, наверное, хватит. Нема времени. Срочно надо ехать продавать.
Komiteassa joudun siihen.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Короче, 7 ящиків получилось. Зараз подивимося, скільки коштує. Так, ось дивіться. Це Салом. Якщо треба, можете дзвонити, будь ласка. Коротше, друзяки, я за 2,5 години назбирав 61 кілограм брусниці, заробив 75 євриків і 75 копійок. Так що, друзі, на мотор мені не хватить, ну зараз підемо подивимося.